Параграф 12. Політична децентралізація Русі України. Розвиток Київського, Чернігівського, Переяслівського, Галицького і Волинського князівств. Перше. Передумови та причини політичної децентралізації Русі України. Кінець XI – середина XIII століття увійшли в історію Русі України як період політичної децентралізації, роздробленості, дроблення. Уже у XII столітті на території Русі України з'явилася низка самостійних князівств і земель: Галицьке, Волинське, Київське, Муромське, Переяслівське, Полоцько-Мінське, Ростово-Суздальське, Смоленське, Тмутороканське, Турово-Пінське, Чернігівське князівство та Новгородська і Псковська землі. На початку XIII століття їхня кількість зросла до 50, а в XIV столітті до 250. На сьогодні не існує єдиної точки зору щодо характеру, причин і передумов політичної децентралізації Русі України. Більшість істориків характеризують роздрібленість як феодальну за аналогією з подібними процесами в державах Західної Європи. Таким чином, період політичної децентралізації в історії Русі України є закономірним етапом розвитку держави. Децентралізація Русі України супроводжувалася князівськими міжусобицями. Особливістю міжусобної війни князів було те, що вона велася переважно за Київ і не зводилася до висування територіальних претензій одних удільних князів до інших. Кордони князівств були, як правило, непорушні. Зміна кордонів відбувалася лише у разі переходу уділу від одного князя до іншого. До того ж, князі були представниками однієї династії – Рюриковичів, яка розділилася на кілька ворогуючих родин, що прагнули домінувати. Головними суперниками були Мономаховичі та Ольговичі, Олеговичі. Визнають такі передумови та причини роздробленості. Перше. Великі простори держави, відсутність розгалудженого ефективного апарату управління. На початку XII століття Русь-Україна займала площу майже 800 тисяч кілометрів квадратних, що з одного боку було свідченням державної могутності, а з іншого – джерелом слабкості. Русь-Україна нагадувала ранньосередньовічні імперії, імперію Карла Великого, Арабський халіфат тощо. Великий князь у цей час не володів достатньо потужним і розгалуженим апаратом влади, фактично не мав розвиненої мережі доріг, швидких засобів пересування та зв'язку для ефективного здійснення своїх владних повноважень на такій величезній території. Щоб дістатися з Києва до Новгорода, потрібно було декілька тижнів, тому за впровадженні своєї політики Великим князем доводилося покладатися на удільних правителів, яких переважно обтяжувала така зверхість. Крім того, деякі з них самі прагнули посісти великокнязівський престол. Друге. Етнічна неоднорідність населення.
У Русі Україні поруч із слов'янами, що становила більшість населення, проживало понад 20 інших племен. На півночі й північному сході угрофінські, чудь, весь, меря, мурома, мордва, на півдні тюркські, печеніги, половці, торки та інші. На північному заході балтські, латви і ятвиги. Третє. Зростання великого землеволодіння. Завдяки розвитку господарства та феодальних відносин зміцнювалося й велике землеволодіння. Базуючись на натуральному господарстві, воно посилило владу місцевих князів і бояр, які в свою чергу прагнули економічної самостійності та політичної відокремленості. Велике землеволодіння утворювалося різними шляхами – привласненням земель громади, освоєнням нових земель, покупкою земель. Четверте. Відсутність чіткого незмінного механізму спадкоємності князівської влади. Спочатку переважав горизонтальний принцип спадкоємності князівської влади від старшого до молодшого сина, а після смерті представників старшого покоління від сина старшого брата до сина наступного за віком брата. Через збільшення кількості нащадків Володимира Святославовича та Ярослава Мудрого вже наприкінці XI століття деякі з них, виходячи із власних інтересів, почали виступати за вотчинний або вертикальний принцип від батька до сина. П'яте. Зміна ситуації в торгівлі. Наприкінці XI століття прихід половецьких орд у причорноморські степи фактично перерізав торгові шляхи до Чорного та Каспійського морів. Крім того, серйозного удару по торгівлі Русі України завдали події світового значення. У 1082 році Візантія дозволила Венеціанській республіці торгувати без мита й мати свої порти-факторії на території імперії. Хрестові походи в Палестину відкрили для італійських, французьких і німецьких міст морський шлях на схід, безпосередньо з'єднали Західну Європу із Близьким Сходом. До того ж, у 1204 році Константинополь, ключовий пункт на торговому шляху із варяг у греки, був зруйнований унаслідок Четвертого хрестового походу. Таким чином, Київ залишився осторонь основних торгових шляхів. Усе це зумовило певний занепад Києва як центру торгівлі. Поступово почали виникати нові центри торгівлі й нові торгові шляхи. Шосте. Напади кочівників і втручання сусідніх держав у внутрішні справи Русі України. Для правителів південних князівств ключовими були відносини з кочівниками, для західних – відносини з Польщею та Угорщиною, для північно-західних – відносини із хрестоносцями, які розширили сферу свого впливу на Балтію тощо. Це призводило до того, що різні частини Русі України переймалися різними зовнішньополітичними проблемами. Друге. Київське князівство.
Серед земель Русі України найважливіше місце посідало Київське князівство, яке охоплювало території, що включала колишні землі полян, древлян, дреговичів та уличів. Князівство належало до найбільш економічно розвинених земель Русі України. У літописах згадують 79 градів. Головне місто, Київ, тоді налічувало близько 50 тисяч жителів. Через Київське князівство проходили грецький, соляний і залозний торгові шляхи. Основу господарства князівства становили орне землеробство та ремесло. Київ із його храмами і монастирями залишався релігійним центром Русі України, куди прагнули потрапити прочани з усіх куточків держави. Боротьба за Київ мала загальнодержавний характер. У 40-х роках XII століття розпочалося жорстоке протистояння за київський престол між родами Мономаховичів та Ольговичів, а потім між різними гілками Мономаховичів. У цій боротьбі князі брали собі за союзників торків, чорних клобуків, половців, поляків, литовців та угорців. Через князівські чвари фактичними господарями Києва стали бояри. Вони виганяли або вбивали небажаних князів, запрошуючи на престол свого князя. Свої дії бояри прикривали рішенням Київського віча. Так, зокрема, сталося з Володимиро-Суздальським князем Юрієм Долгоруким, який тричі захоплював Київ, але в 1157 році був отруєний боярами під час банкету. В історію увійшов погром, заподіяний місту в 1169 році. Об'єднання князів, очолених сином Юрія Долгорукого князем Андрієм Боголюбським. Він намагався знищити Київ як столицю суперника, натомість посиливши роль свого Володимиро-Суздальського князівства. Проте місто незабаром відновилося. Повторна спроба Андрія розорити Київ у 1174 році виявилася невдалою. Зрештою, київські бояри погодилися на співправління двох або більше князів із різних княжих родів. Ця система в останній чверті XII століття забезпечила місту відносний спокій і розвиток. Такими співправителями стали Святослав Всеволодович, належав до роду Ольговичів 1177-1194 роки, і Рюрик Ростиславич, належав до роду Смоленських Ростиславичів 1180-1202 роки. У цьому дуумвіраті першість мав Святослав. Саме він у 1183, 85 та 87 роках організовував вдалі походи проти половців, змусивши їх відійти до пониззя Сіверського Дінця. На межі 12-13 століття Київ перетворився на осередок суперечок між трьома князівськими лініями – Смоленських Ростиславичів, Чернігівських Ольговичів та Волинських Мстиславичів. У 1203 році об'єднані сили смоленських і чернігівських князів на чолі з Рюриком Ростиславичем спустошили місто.
Коли в 1240 році до стін Києва підступили монголи, то побачили лише бліду тінь колишньої величі стольного града, залогу якого очолював звичайний воєвода галицько-волинського князя Дмитро. Третє. Чернігівське князівство. Формування Чернігівського князівства завершилось в XI столітті, коли Ярослав Мудрий, віддавши Чернігову колишні землі Радимичів, В'ятичів, а також Муромську волость і Тмутаракань, посадив там намісником свого сина Святослава. Чернігівське князівство належало до економічно розвинених, проте в господарському розвитку воно було неоднорідним. Найбільш розвиненими були землі навколо Чернігова, більшу частину князівства вкривали ліси. Економічних зв'язків між окремими районами майже не існувало. Серед міст виділявся Чернігів, другий після Києва центр Русі України. Загалом у князівстві налічували понад 40 міст. Чернігівська земля поділялася на 16 уділів, найбільше Новгород-Сіверське князівство. У період свого розквіту в середині XII століття князівство мало великий вплив на сусідні землі і навіть претендувало на роль об'єднувача земель Русі України. Певний час Ольговичі володіли й Києвом. Найвідомішим чернігівським князем був Михайло Всеволодович 1224-1239 роки. Він намагався захопити Галицький і Київські престоли. У 1238-1239 роках на короткий час Михайло Всеволодович став київським князем. Однак монгольська навала зруйнувала його здобутки. У 1241-1243 роках він знову був великим київським князем. У 1246 році Михайло Всеволодович поїхав до Золотої Орди, сподіваючись отримати ярлик, право на княжіння, на Чернігівське князівство. Однак за відмову поклонитися язичницьким ідолам він був страчений монголами. Згодом Михайло Всеволодович був канонізований православною церквою як святий. Четверте. Переяславське князівство. На відміну від інших руських князівств, у XII столітті, першій половині XIII століття, Переяславське князівство не мало політичної самостійності і було цілком залежним від Києва, а пізніше від Суздаля і Чернігова. Територія князівства була порівняно невеликою. На сході й півдні переяславські землі межували зі степом. Тут розташовувалися опорні пункти оборони від кочівників, фортеці Воїнь, Лубни, Полтава. Єдиним великим містом князівства був Переяслав. Незважаючи на небезпечне сусідство із степом, господарство князівства було розвиненим. На родючих землях збирали великі врожаї, паслися численні череди худоби, проте згодом часті набіги кочівників зумовили занепад господарства. Найвизначнішим із переяславських князів був Володимир Глібович 1169-1187 роки, онук Юрія Долгорукого.
Його головною турботою була боротьба з половецькими ханами Кобяком і Кончаком. Після невдалого походу в 1185 році новгород-сіверського князя Ігоря проти половців Переяславське князівство опинилося у вкрай важкому становищі. У 1186 році половці напали на князівство. Володимир Глібович зміг розгромити їх, а наступного року разом з іншими князями відігнав від кордонів Русі України. Проте під час походу в 1187 році він захворів і невдовзі помер. Саме в розповіді про смерть Володимира Глібовича літописець Київського літопису вжив щодо земель Південної Русі назву Україна. І плакали по ньому всі переяславці, за ним же Україна багато потужила. Це найдавніша згадка назви Україна в писемних джерелах. Другу згадку про Україну літописець подає під 1213 рік, розповідаючи, що князь Данило Романович прийняв Верестій, і Угровеськ, і Верещин, і Стовп'я, і Комов, і всю Україну. П'яте. Галицьке князівство, Ярослав Осмомисл. Галичина розташована у східних передгір'ях Карпат, у верхів'ях річок Дністер і Прут. У X столітті за правління Володимира Великого землі Галичини, заселені хорватами, частково тиверцями та уличами, увійшли до складу Русі України. Вони мали вдале розташування і були недосяжними для нападів кочівників зі степу. Ці землі відрізнялися високою густотою населення та високим рівнем розвитку господарства, а їхні міста стояли на головних торгових шляхах із заходу. Крім того, у Галичині були зосереджені значні родовища солі, важливого товару, яким забезпечувалися Русь Україна та сусідні держави. Формування Галицького князівства розпочалося в другій половині XI століття. Після смерті Ярослава Мудрого в Галичині склалася власна династія, яку започаткував онук Ярослава, тмутороканський князь Ростислав Володимирович. Його сини Рюрик, Володар і Василько в 1084 році, спираючись на підтримку місцевих бояр, самочинно проголосили себе князями в цих землях і заснували три удільні князівства. У Перемишльському князівстві землі над Сіяном і верхів'ям Дністра правив старший брат Рюрик, у Теребовлянському землі Поділля, Буковини і східної частини українських Карпат Василько, а у Звенигородському князівстві, що розташовувалося на північ від Теребовлянського, Володар. Спроби великого київського князя вигнати їх звідти не мали успіху, і тоді на Любецькому з'їзді було визнано їхнє право на ці землі як на вотчину. Після смерті братів у 1124 році, Рюрик помер раніше у 1094 році, Між їхніми нащадками спалахнула міжусобна війна, перемогу в якій здобув Володимир Володаревич на прізвисько Володимирко 1124-1152 роки. У 1141 році він об'єднав галицькі землі в одне князівство із центром у Галичині. Як мудрий політик, Володимирко знайшов спільну мову з місцевими боярами та зміг відстояти свою незалежність від Києва у війні 1149-1152 році. Проте в останньому бою він загинув. Найбільшої могутності Галицьке князівство досягло за часів правління сина Володимира Ярослава 1152-1187 роки. До Галицького князівства були приєднані землі аж до пониззя Дунаю, що відкривало нові торгові шляхи по Дністру і Дунаю та сприяло розвитку міст. Ярослав установив дружні відносини з Польщею та Угорщиною, а щоб запобігти їхнім можливим нападам, зблизився із Священною Римською імперією. Галицькі воїни навіть брали участь в одному із хрестових походів. Ярослав вів боротьбу з половцями, будував укріплені міста на кордонах Галицького князівства. До середини 80-х років XII століття Ярослав, якого прозвали Осмомислом, тобто багатодумним, став найвпливовішим князем у Русі Україні. Шосте. Волинське князівство. На північний схід від Галичини розташована Волинь. Ці землі здавна були густо заселеними й економічно розвиненими. Ще до входження їх до складу Русі України тут існував могутній Дулібський союз племен. У складі Русі України Волинське князівство мало традиційно міцні зв'язки з Києвом. Із часів Ярославичів київські князі вважали ці землі своєю вотчиною та не бажали віддавати їх у спадкове володіння будь-якій князівській лінії. Унаслідок цього до середини XII століття Волинь не мала власної династії князів. Вона або безпосередньо управлялася з Києва, або ж Волинський престол посідали київські ставленики. Окрему київську династію на Волині започаткував онук Володимира Мономаха Ізяслав Мстиславович, який князював у Володимирі протягом 1136-1142 та 1146-1154 років. За об'єднання і зміцнення Волинського князівства боровся його син Мстислав Ізяславович 1154-1170 роки, а потім онук Роман Мстиславович 1170-1205 роки, який відіграв вирішальну роль у подальшій долі Волинського і Галицького князівств і всієї Південно-Західної Русі. Запам'ятайте дати: 1141 рік. Об'єднання Галицьких земель у єдине князівство Володимиром Володимировичем.
1152-1187 роки. Зміцнення Галицького князівства за правління Ярослава Осмомисла. 1169 рік. Розорення Києва Андрієм Боголюбським. 1170 рік. Початок князювання Романа Мстиславича на Волині. 1185 рік. Невдалий похід Ігоря Святославича проти половців, оспіваний у слові о полку Ігоревім. 1187 рік. Перша літописна згадка назви Україна. 1203 рік. Розорення Києва об'єднанням смоленських і чернігівських князів на чолі з Рюриком Ростиславичем.